Сьогодні розповім про серіал «Нормальні люди» та те, як він змінив вектор романтичних стосунків і показав справжній секс на екрані. За сюжетом перед глядачами постають головні герої Маріана, Коннелл, які живуть у невеличкому місті в Ірландії і закохуються одне в одного. Маріана із заможної родини, у неї білосніжний особняк на пагорбі та успішна самотня мама. Мати Коннелла працює прибиральницею у будинку Маріани, і на перший погляд нам пропонується типова історія про класовий розрив. Але перші два епізоди показують, що це абсолютно не так. Це велика історія про дорослішання у коханні, про вміння розмовляти та проявляти свої почуття таким чином, щоб тебе могли зрозуміти. Авторам та акторам картини вдалося на перший погляд неймовірне – перенести велику емоційну історію у фізичний стан та зафіксувати це так, щоб кожен міг зрозуміти. Серіал перевертається до гри дригом декілька разів, але не змінює своєї суті до останньої сцени. На початку історії Маріана ізгой у школі. Вона занадто розумна, іронічна і не подібна на інших, тому над нею навіть через це знущаються. Тим часом у школі симпатичний футболіст Коннелл – душа компанії і улюбленець усіх дівчат, але він не вміє вірно показувати свої емоції. Через деякий час герої починають зустрічатися потайки, бо якщо про їхні стосунки дізнаються, то Коннелл боїться втратити своє високе положення у школі. При цьому поза школою йому не страшно позбавити дівчину невинності, а вже наступного дня вислуховувати, як Маріану в обличчя принижують його ж друзі. Подальша історія виправдана тією особливою незручністю, що виткана з протиріч внутрішнього світу підлітка і відгуку реальності на його починання. Тут є місце і бажанню жити своїм життям, і захопленню десь прочитаними і підглянутими ідеями, боязкому озиранню на ровесників, їхньому осуду і водночас боязні потрапити їм на очі в компрометуючому світлі. Це постійне природне існування між двома світами. Один із них являє себе щодня в дійсності, інший створюється неусвідомлено під час інтерпретації жестів, поглядів і кинутих слів, виходячи зі свого невеликого життєвого досвіду. І ця химерна мозаїка у серіалі вибудовується в певну логічну послідовність. Тільки от що в ній від правди, а що від вигадки, молодим людям іноді не так просто зрозуміти. І ці емоційні гойдалки і непорозуміння один одного будуть відбуватися протягом усього серіалу. Герої освічуються один одному в коханні, розлучаються, коли Коннелл злякається і запросить на випускний бал не Маріану, а популярну в класі дівчину. Потім вони знову зійдуться в університеті в Дубліні.
Тут же ролі поміняються. Інтелектуалка Маріана стане своєю серед таких же інтелектуалів у престижному університеті, а Коннелл виявиться занадто простакуватим у дорослому житті, у своїх старих адідасах і дешевому одязі. Герої люблять одне одного, але постійні замовчування та неможливість розібратися у своїх емоціях не дають їм змоги подолати власні травми і бути щасливими разом. Автори протягом усього серіалу намагаються донести, що перша любов не обов'язково має закінчуватися щасливо, але обов'язково вплине на вас і на те, яким ви станете у дорослому житті, та як проживете значну кількість років. Картина побудована таким чином, що протягом перегляду ви точно зустрінете хоч одну сцену, яку бачили у житті, або яка відбулась з вами особисто. Через це мені дуже легко десь асоціювати себе з героями, а десь дистанціюватись. Однак картина швидко досягла ефекту, за якого вас поступово затягують до перегляду та вболівання за головних героїв, а потім намагаються пояснити, чому вони не будуть разом. І якщо деяким людям цей серіал можливо буде здаватися банальним та трохи надуманим, то от міленіали та більш молоді люди чудово відчують, про що ця історія. Нормальні люди зроблено з розумінням людської психології, те як та чому ми обираємо собі певних партнерів, як обставини в результаті намагаються зламати ці стосунки, з якими труднощами пара зіштовхується на своєму шляху. Все це тут показано без прикрас. Адже після школи починається доросле життя, і все вже не так казково, як здавалося на перший погляд. Найгучнішим приводом для обговорення серіалу свого часу стали його інтимні сцени. Якщо порахувати їхню тривалість у 12 серіях, то сумарно вона становить 40 хвилин, а це хронометраж двох епізодів. Та головне не його кількість. Секс, який ми споглядаємо в серіалі, меншою мірою схожий на той секс, що ми звикли бачити на екрані. Тут він натуралістичний і побутовий, а задоволення чоловіка і жінки врівноважене. Секс тут виступає не безглуздим забиттям ефіру, а продовженням діалогу між героями. І у цю історію дійсно віриш. Після перегляду картину дуже легко можна буде назвати меланхолійною, але це в жодному разі не є мінусом нормальних людей. Все залежить від вашого суб'єктивного сприйняття. Ця історія дуже ніжна та холодна водночас, через що ви можете заплутатись у емоціях, як і головні герої. Діамантом цього проекту став Пол Мескаль, для якого це був дебют на малому екрані, і впорався він настільки добре, що одразу ж став зіркою світового рівня. Те, як він мімікою передає емоційні переживання або незрозумілі ситуації, це дійсно унікально. Не дивно, що між ним та Дейзі Джонс виникла настільки сильна хімія, у яку неможливо не повірити.
Протягом усього серіалу персонажі тягнуться один до одного та намагаються підтягувати партнера на свій рівень. Таким чином вони зростають, підтримуючи один одного, а не відштовхуючи. Але одночасно з цим у деяких моментах Коннелл та Маріанна абсолютно не розуміють, що відбувається всередині партнера. Вони дивляться закоханими поглядами, але не відчувають, що за цими очима. Через це герої змушені повторювати помилки знов і знов. У серіалі тоненькою ниткою протягнуто головну ідею про те, що у наших з вами рядових та унікальних стосунках найголовніше – це майже нічого не значущі слова, проронені або навпаки заховані людьми, які кохають або ненавидять один одного. Наповнюючи просто життя, вони і складають його тканину. Під час перегляду мене не покидала думка, що це шлюбна історія Баумбаха або Великий Ла-Ла Ленд, тільки замість пісень тут довгі секс-сцени. Ще один важливий посил серіалу – це бажання показати, що нормальність бажана, але дуже розпливчаста, і підлаштовувати під своє суто суб'єктивне її розуміння весь внутрішній світ – це річ небезпечна, причому не тільки для себе, а й для інших. Шкода, звісно, що дуже маленька кількість молодих людей ходить у свідоме життя без каліцтв, але це не є виправданням тому, щоб розпилювати накопичену отруту і псувати нею життя іншим. А ось егоїзм і соліпсизм краще приборкати, що вкрай непросто, бо вони несвідомо маскуються під безліччю соціально схвалених моделей поведінки. Картина показує, що не треба боятися побачити себе таким, яким ти є. Куди більш згубно вживатися в обраний образ і вперто намагатися відповідати йому. Серіал прямо каже, що потрібно любити, вміти любити, вчитися цього. Якщо не любиш себе, навряд чи полюбиш когось та своє відображення у цій людині. Але любити треба не розрекламованим інфантильним потуранням собі в усьому, не з хворобливою, нав'язливою пристрастю зробити собі боляче, а з бажанням не розгубити, не втратити дане при народженні, так, щоб чітко знати, за яку межу ніколи не переступиш. Тоді, дивись, прийде і повага, зокрема до свободи вибору, яку так просто зрозуміти, але так складно прийняти. І тоді з'явиться простір для дій, місце для розбудови чогось теплого та надія.